Сполучених Штатах, наприклад, є спеціальна заборона, яка не дозволяє реєструвати офіційні акаунти в TikTok. В Норвегії рекомендовано не реєструвати бізнес-акаунти ні в TikTok, ні в Телеграмі. На хвилиночку, чому? Тому що немає гарантії безпечності інформації і ваших приватних даних, яких ви надаєте цих, цим глобальним мережам. І це не вважається обмеженням свободи слова, це вважається захистом, так, громадян від негативного впливу, захистом бізнесу від втрати інформації, захистом національних інтересів. Це в країнах, нагадаю, Сполучених Штатах, Норвегії, на яких ми рівняємося у свободі слова. Україна на початковій стадії, насправді, на жаль, але під час війни, так, з тим, щоб якось цьому взаємодіяти, протидіяти і взаємодіяти з соціальними мережами. Є адекватні мережі, які йдуть на контакт, складно, але йдуть. Є, власне, ті мережі, які намагаються не йти на контакт. І в нас є два шляхи. Ми з вами стаємо на шлях доєднання до Європейського Союзу. В Європейському Союзі запроваджено так званий Digital Service Act, який спрямований на взаємодію і регулювання соціальних мереж. Знову ж таки, щоб не було ніяких маніпуляцій, так, Європа, яка надзвичайно поважає свободу слова, шукає, як регулювати соціальні мережі. Ми, звісно, будемо долучатися до того акту, але він не діє на території поза Європейським Союзом. Що він передбачає? В тому, що соціальні мережі зобов'язані комунікувати, або вони можуть бути обмежені, покарані, накладені великі мільйонні і мільярдні штрафи, так, от, якщо вони не реагують на запити належним чином. На жаль, TikTok і Telegram поки що не є в переліку тих, з якими співпрацює Європейський Союз. Це перший виклик. Другий виклик – нам треба доєднатися до Європейського Союзу, щоб на нас поширилися ці правила захисту. Так? От. Ну, але ми зараз ведемо, зокрема, і роботу над тим, щоб імплементувати ді ес ей у себе, і паралельно ведемо розмову з Європейським Союзом, щоби м, ці правила поширювались і на країни-кандидатів, які готові брати на себе ці добровільні зобов'язання, тобто і Україну. От, а, але не скажу, що справа легка, навпаки, тут якби ще кінь не валявся. І коли я говорю про співпрацю з НАТО, то НАТО скоріше вчиться на наших з вами, на, на нашому досвіді, от, на наших, на жаль, дуже часто помилках, які коштують дуже і дуже дорого, ну, але принаймні робота в цьому напрямку ведеться.
Дякую дуже. І важливо, що, в принципі, про це говорить і цією темою займається. Гірше було б, якби взагалі на це не звертали уваги. Тому, звичайно, коли є така увага з боку органів влади, ну, очевидно, більше моніториться і контролюються ці мережі, які сьогодні, ну, стали ключовими, напевне, джерелами інформації для мільйонів людей. І дякую дуже вам, що долучилися до розмови. Дякую за коментарі, за роботу. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова. Ну, а вам, шановні наші глядачі, знову ж таки, звертаючись до вас, прошу лайкати, поширюйте і коментуйте. Цікаво, як багато часу ви проводите в TikTok, чи фільтруєте ви те відео, яке ви переглядаєте, чи принаймні перевіряєте інформацію, яку ви почули від якогось ноунейма або від якоїсь навіть відомої людини, яка просто розповідає вам те, що вона не може нічим підтвердити. Як от, наприклад, та Зеленський зустрівся з Володіним, головою Держдуми в Саудівській Аравії. Жодного підтвердження, жодного фото, жодної інформації. Ну, ви, ви можете вже це сприйняти і вважати, що так воно і було, хоча насправді такого не було.